Це те саме відео з обшуків у квартирі очільниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяни Крупи. Мемом, зокрема, стало фото чоловіка Володимира Крупи на ліжку з купою готівки. Тоді, у жовтні, у помешканні чиновниці працівники Де Бе Ер знайшли майже шість мільйонів доларів. Вже наприкінці листопада, перебуваючи під вартою, Тетяна Крупа скаже, що немає грошей на заставу.
Ваша честь, я прошу обрати мені запобіжний, запобіжний захід, не пов'язаний з перебуванням під вартою, а також враховуючи, що абсолютно всі кошти родини арештовані, адекватну заставу. Навіть застава, не знаю, п'ять мільйонів буде дуже велика.
Керівниця Хмельницької МСЕК і донедавна депутатка обласної ради від фракції «Слуга народу» у судових засіданнях бере участь відеозв'язком. З сьомого жовтня вона під арештом у Київському СІЗО. У грудні Вищий антикорупційний суд продовжив їй термін тримання під вартою до двадцять шостого січня і зменшив заставу з п'ятисот до двохсот вісімдесяти мільйонів гривень.
Наразі члени сім'ї Тетяни Василівни і її родичі акумулюють всі можливі кошти, які наявні у них, для того, щоб хоч частково вносити заставу.
Чи надходять гроші на заставу Тетяні Крупі, на запит Суспільного відповіли у ВАКС. На їхній депозитний рахунок переказані п'ять мільйонів гривень. Готівка – чотири мільйони доларів, знайдених вдома і на роботі Тетяни Крупи, рішенням суду арештована, а також брендові прикраси, банківські картки, медична документація та договори купівлі-продажу нерухомості. Частину арештів захист Крупи оскаржує в апеляційному суді. Йдеться про сотні тисяч доларів та євро, вилучених на підприємствах, бенефіціарами яких є або донедавна були старше і молодше подружжя Круп.
двісті тисяч можна навіть забути, так? Дуже багато розписок. Так, ці розписки підтверджують на чотириста тисяч доларів і сто тисяч євро, а інші, я так розумію, це його власні накопичення, які він конвертував також в долари.
Одну з апеляційних скарг суд задовольнив. одинадцятого грудня скасував арешт, накладений на банківський рахунок сина Олександра Крупи на суму сімсот тисяч гривень. Усі троє Круп – Тетяна, її чоловік Володимир та син Олександр, хто довше, хто менше, очолювали обласні держструктури. Володимир Крупа упродовж двадцяти років до дві тисячі двадцять другого керував обласним КРУ, яке трансформувалося в Держаудитслужбу. Син Олександр до жовтня двадцять четвертого впродовж чотирьох років очолював головне управління Пенсійного фонду в Хмельницькій області. Перед тим пару років був першим заступником голови Хмельницької районної держадміністрації. Тетяна Крупа обласною МСЕК керувала шістнадцять років. Упродовж років керування в держструктурах чиновники набували корпоративних прав у різних компаніях і накопичували статки.
Законом України про запобігання корупції передбачено обмеження на здійснення підприємницької діяльності для державних службовців. Даний закон Не має заборони на володіння корпоративними правами, а також дані особи можуть бути бенефіціарами у підприємствах, тобто володіти часткою таких підприємств, але не здійснювати управління ними. Таким чином, державні службовці, якщо отримують дохід у вигляді дивідендів від таких підприємств, зобов'язані його декларувати.
Поза деклараціями Круп слідство виявило у родині тридцять об'єктів нерухомості в Україні та за кордоном, дев'ять елітних автівок, понад два мільйони доларів на закордонних рахунках. Декларувала родина тільки частину бізнесів і доходів. Після арешту матері Олександр Крупа почав позбуватись бізнесу. Як свідчить інформація з системи «ЮКонтрол», він вже не є власником «Estate Plus» та «West Estate». Обидва товариства надавали в оренду нерухоме майно. Але він разом із матір'ю і батьком залишається кінцевим бенефіціаром «Solar Invest» – компанії з виробництва сонячної електроенергії. Щодо Володимира Крупи, як з'ясували журналісти Суспільного, відкрито кримінальне провадження. У його декларації за дві тисячі двадцять перший рік НАЗК виявило неправдиві відомості на суму понад два мільйони гривень. Підозра йому не оголошена, повідомили Суспільному в поліції Хмельницької області. Розслідування триває. На судовому засіданні у грудні прокурор оголосив про обґрунтовану підозру у незаконному збагаченні Тетяни Крупи на сто тридцять сім мільйонів гривень.
Однак вона може бути збільшена, якщо ми підтвердимо певні відомості, які ми на теперішній час ми наразі вже володіємо.
Якщо підозрюваній буде пред'явлено обвинувачення, а за результатами судового розгляду її буде визнано винною, а майно та кошти визнають такими, що набуті в результаті злочинної діяльності, такі кошти і майно можуть бути конфісковані.
Наразі підозрюваною є тільки Тетяна Крупа, але її син і чоловік також фігурують у справі. Тетяна Крупа де юре залишається керівницею МСЕК до першого січня, коли ці комісії в Україні ліквідують. Син Олександр звільнився з посади керівника обласного управління пенсійного фонду десятого жовтня. Тетяна Крупа залишатиметься під вартою, якщо за неї не внесуть двісті вісімдесят мільйонів гривень застави. Енергетичний бізнес, який належить сім'ї, працює. Ресторанно-готельний комплекс площею понад тисячу квадратних метрів у центрі Хмельницького парку у листопаді продовжував будуватись. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький, Київ.